Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую десерт для діабетиків до новорічного столу. І як завжди, я наголошую на тому, що такий десерт можна вживати не лише діабетикам, а й тим, хто хоче чогось солоденького, але не хоче набирати зайву вагу. Починаю з тіста, беру три сирих курячих яйця, злегка підсолюю, дрібку солі додаю і перебиваю вінчиком. Тепер до яєць буду додавати цукрозамінник. У мене це ерітрітол, я його використовую вперше. Тому пропорції не дуже знаю. Ви ж можете додавати свій цукрозамінник, до якого ви звикли. Або ж взяти такий, як і я. Так як ерітрітол такий в гранулах, я його перебила на таку пудру. Додаю до яєць поки що пів столової ложки, а потім будемо пробувати на смак. Якщо мало, додам іще. До яєць додаю пів літра тепленької води і перемішую яйця з водою до однорідності. Беру склянку житнього борошна. До борошна через сито просіюю одну столову ложку какао. Какао беріть чисте, без будь-яких домішок. Поступово до сухої суміші додаю яйця з водою і перемішую все до однорідності. Поки перемішувала все, спробувала тісто, недостатньо солодощів, додала іще пів столової ложки цукрозамінника. Тепер до тіста додаю дві столові ложки рафінованої олії. З цього тіста я буду смажити налисники. Мені здалося, що трошки рідкувате воно. Додала ще одну столову ложку житнього борошна і все перемішую до однорідності. Розігріту сковорідку злегка змащую олією і буду випікати перший налисник. Тіста набираю небагато, щоб налисник був тоненьким. Розподіляю його рівномірно по сковорідці, як звичайні налисники. Ставлю на вогонь і підсмажую.
З однієї сторони добре підсмажився, перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони також підсмажую. І так поступаю з усіма налисниками. Підсмажені налисники вкрила рушничком, щоб вони не засихали. Тепер підготую начинку. Я взяла п'ятсот - шістсот грам кисломолочного сиру. У мене сир домашній, а ви беріть такий, який вам більше подобається. До сиру додаю підсолоджувач. Теж додавайте за своїм смаком. Я ніяк не можу відрегулювати на смак. Тому додаю все, що змолола. Це десь три-три з половиною столові ложки ерітрітолу. До сиру додайте одну-дві столові ложки сметани, дивлячись, який сир. Якщо густий, можна навіть трішки додати молока, розвести його. А також додаю іще ванілін. Не ванільний цукор, а ванілін. З ваніліном обережно, багато не додавайте, щоб не гірчив. Все перемішую ретельно, розтираю нашу начинку. Начинку тонким шаром рівномірно наношу на кожний налисник. Налисників у мене вийшло одинадцять штук. Правда, один збракувала, тобто всього десять налисників, тоненькі і еластичні. Тепер буду додавати вишні. У мене вишні заморожені, зарані дістала і розморозила. Отако в рядочок укладую їх, один рядочок, і скручую наш налисник в трубочку. Так поступаю з усіма налисниками, накручую десять отаких трубочок з налисників. Всі десять трубочок готові. Тепер отут один краєчок обрізаю так, щоб було видно вишні з начинкою. О, це відкладаю в сторону, отак. І начинка, і вишенька видно. Вкладаю все рядами на блюдо.
Перший шар налисників виложила, змащую їх сметаною. Можна додати до сметани цукрозамінник, якщо бажаєте. Мені не хотілося робити дуже солодку цю страву, тому я не додала цукрозамінник, а ви ж дивіться за своїм смаком. Налисники викладаю такою пірамідкою і кожен шар змащую сметаною. Все готово. Звісно ж, така страва повинна трошки постояти в холодильнику, пропитатися всіма ароматами. Але ж я буду куштувати зараз їх. Один візьму на пробу, а все інше поставлю в холодильник. О, така красота всередині. М-м-м, смакота. Ну скажіть мені, хіба така страва може бути несмачною, хоч із житнього борошна вона? Також іще пригостила чоловіка. Він сказав, що як на його смак, треба трошки солодше. Тож дивіться, будете готувати, додавайте солодощі за своїм смаком. Але така страва може нас порадувати на новорічний святковий стіл. Звісно ж, пам'ятаємо, що багато вживати не будемо. Всіх хочу привітати з прийдешнім Новим роком. Всяких гараздів вам, міцного здоров'я, душевного спокою. Нехай здійсняться всі ваші бажання і одне наше спільне на всіх бажання. Це, звісно ж, мир і перемога. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, після Нового року зустрінемось. Я, може, візьму маленьку відпусточку, але думаю, що це ненадовго, я без вас не витримаю довго. Тож на все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.